тридцять першого березня у центрі міста Київ відбувся мистецький захід клубу колекціонерів та любителів живопису, який проходив у рамках арт-проєкту «Колоритм». Були пізнавальні доповіді про відомих українських художників Тетяну Яблонську та Сергія Шишка. Також відбувся цікавий майстер-клас з акварелі, де гості могли спостерігати, як на їх очах з'явився новий шедевр. Надалі всі бажаючі гості могли прийняти участь у міні-аукціоні та придбати дві картини. Вітаємо щасливих нових власників чудових творів! Організатор та ініціатор клубу, професійний художник, почесний член Національної спілки художників України Kostyantyn Shapovalov поділився з присутніми лайфхаком, як відрізнити підробку в живопису від оригіналу. Наприкінці зустрічі було спілкування, чаювання та обговорення творів, які члени клубу принесли на зустріч. Тож запрошуємо киян та гостей міста на наступні зустрічі.